І там, де лютий за вікном, на моїй вулиці давно вже весна. Да? Так. Всім привіт, народ. Всім в цей лютий сонячний день бажаю в міру можливості гарного дня, гарного настроєння. Е, одразу знову попереджаю. Звук дуже поганий. Треба дивитися із колонкою. Треба дивитися за допомогою колонки. Тому що субтитрів знову таки не буде. Але я трошки розібрався, і тепер мені здається, щоб було краще чутно, треба, щоб я отак от говорив з паузами і більш-менш голосом. Значить, дорогі друзі, е, через те, що це вже друге відео на цю тематику, я можу назвати це навіть вже якимось циклом. Циклом розмов про камеру, про те, що робити перед камерою, про те, як взаємодіяти. Називаємо це цикл. Цикл розмов. І будемо мати на увазі, що це вже якийсь виходить курс. Курс зі сторони, тому що ми на себе дивимося зі сторони, а курс в термінологічно не в шкільному такому навчальному значенні, а курс від слова напрямок, куди, куди наш курс веде нас. А він веде нас на зі сторони подивитися на себе. Коротко розказую, що було в минулому відео. В минулому відео ми говорили про те, як е, публічно, особисто виражатися перед камерою. І яку ми проблему розібрали з вами, ми з вами розібрали проблему, коли в тебе йде ступор, коли в тебе йде кома, коли в тебе йде аніміння, і ти перед камерою єдиний жест, який ти можеш зробити, це ось такий. Доброго дня, шановне товариство. Ми розпочинаємо нашу наглядову раду. І перше питання на сьогодення в нас то-то, то-то і то-то. Е, і я так сидів собі, сидів, думав, ну, мені просто здалося, що це оніміння, це все-таки не перший етап, це другий етап. А перший етап — це коли ти стаєш перед камерою і тебе починає колбасить туди, сюди, направо, наліво. Дорогі друзі, ми хочемо вам запропонувати новий смартфон від фінської компанії Юкітукі. Цей смартфон має сімсот п'ятдесят терабайт оперативної пам'яті, в нього дев'ятнадцять камер. І, коротше, В людей іноді це доходить до такого, що вони навіть не можуть себе контролювати. Типу, а потім ти показуєш їм це на камерах, і вони все одно не можуть це прийняти.
Не може.
Вона це дивиться, вона це бачить, ну це, тобто, ну, це факт. Це справжній самий факт. Ну, типу, а вона все одно це в голові отрицає. Тобто дитина, людина, дитина, <laughs> людина, дитина зіштовхнулася з реальністю і не хоче її приймати. Ну, суть не в цьому. Я тут для того, щоб не просто побалакати, а щось навіть з цьому приводу, з цього приводу сказати. І з цього приводу я хочу сказати наступне. Дивіться, це знову ж таки, це навіть, це навіть не методика, це навіть не, <laughs> не, це як навіть сказати, це як навіть сказати, це навіть не вправи, це навіть просто для вашого внутрішнього отсева підґрунтя для розмишлень. Ок, не ок. Спробуйте, не спробуйте. Вважайте, що ваша зарядка.
Що це як
Одна з разновидностей зарядки, тільки це камерна зарядка. Е, дивіться, беремо, е, беремо, беремо, як цього позбутися? Дивіться, ми беремо зеркало. Якщо нема камери, беремо зеркало. І це стосується тих, хто знає, що в нього ця проблема, оця усьо, оця усьо. Дивіться, в цьому прикладі у нас точно заявлено, що ми можемо вот это, вот это, потому що.
у першому прикладі ми не можемо
Тобто людина, ну що відбувається психологічно підсвідомо? Людина не хоче це робити, і ось цими всіми жестами вона <laughs> намагається привернути, відвернути увагу від самого себе. Умовно кажучи, дивіться на ліву руку, на праву руку, на мою ногу подивіться, на коленну чашечку, на живот, на пірсинг в животі.
руку
Тільки не дивіться на мене, і мене не існує. Є пірсинг, а мене не існує.
не
Є ноготочки, мене не існує. Є цепочка, є крута татуха, а мене не існує.
є крута татуха, не
Відводьте погляд, пожалуйста. Ну, це, це так, це між строк. Ось, я до тих людей, які більш-менш розуміють, що в них ця проблема є.
до тих людей.
І дивіться, ми стоїмо перед зеркалом або перед телефоном, і три етапи буде. Перший етап, ми просто беремо там, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на в країні милій.
Перший етап
Я перепрошую, якщо там трошки голос, я трошки болею. Дело не в інтонації, дело зараз слухати інформативно, інформативно впитуйте. Ми беремо, розказуємо все, як ми можемо, як ми вміємо, от, з такими всіми подрагиваннями, щодочок, там, Е, як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і
роз Кручі було видно, було чути.
як реве ревучий. Це ми себе повністю не контролюємо, але ми цьому екстазу віддаємося, ми його відпускаємо і ми даємо собі можливість подивитися, який же наш предел.
Себе
Це ми перший раз проговорили цей вірш перед е, дзеркалом. Можете навіть не дивитися на дзеркало, але краще, звісно, телефон, бо він це зафіксує і вам буде матеріал для аналізу. Вам буде матеріал для аналізу. Ми це зробили. Ви нічого не зрозумієте, як це виправити, ви просто подивіться, як ви це зробили. Далі ви просто берете отак от руки ваші, по швам, руки по швам, стали, струночка, струночка, как горошинка, <laughs> как стручок.
просто
Стали і стоїмо. І проговоримо текст,
контролюючи руки,
контролюючи, щоб руки залишалися біля ног, щоб ноги залишалися там, де були. І ми проговоримо, як умру, то поховайте мене на могилі, ня-ня-ня, ня-ня-ня. Це другий етап.
це
Є ще третій. Третій етап. Ми отак от стояли, і у нас іде величезна трансформація. Ми піднімаємо руки в боки. І ми проговоримо весь цей текст, не відриваючи рук від боків.
це
Це перший наш свідомий жест.
це
Це перший наш контролюючий жест, який ми намагаємося контролювати. І ось коли ви почуєте і відчуєте, як у вас затікає, що це? Це кістка, зап'ястя, зап'ястя, зап'ястя. Коли у вас почнуть затікати зап'ястя, ви нарешті вивернете свою увагу з чогось зовнішнього, ви повернете її до себе хоча б на рівні зап'ястя.
коли
І, і ви зрозумієте, де ваші орієнтири, що взагалі, де ваша область, ваші зап'ястя. І далі, далі, далі вже потім подивитися наступне відео, яке було в минулому
відео.
І ви потім будете спокійно собі жестикулювати, буде здаватися, що це все дуже органічно, що це все дуже штучно, що це все дуже сплановано, що це все
Ви неестественно, не живо, не верю.
Ну, Ребята, давайте так. Всюди спочатку нужны орієнтири, нужна дорожка, по якій йти, нужны вправи. І тільки потім від відпрацювання цих вправ іде легкість, іде майстерність, іде імпровізація. Тому що в імпровізації є підґрунтя. Підґрунтям є досвід, досвідом є спроба, спробами є помилки, помилками є намагання, намаганням є характер, характером є воля, підтримкою волі є вчитель. Або саме тому ставайте самі собі вчителем, якщо у вас немає. І вперед рушаємо, рушаємо і рано чи пізно стаємо тими людьми, на які будуть дивитися діти, на які будуть дивитися підлітки і казати: блін, я теж хочу бути таким на екрані. Все, всім гарного настрою. Не забуваємо, що в цьому світі треба в першу чергу кохати, а далі, а далі все прийде. Все, всім пока.